Міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі» продовжують презентувати у різних країнах світу. Голуби миру від українських дітей цього разу прилетіли в Словаччину. Юні посли миру прибули до Словаччини. У приміщенні Міністерства закордонних справ у Братиславі українські хлопці і дівчата об'єднали свої зусилля задля спільної мети – побажання миру дітям у всьому світі. Миру, злагоди, добра. Словацькі діти підтримали ініціативу українських ровесників. Вони щиро писали свої побажання на голубах миру. Їх разом з представниками Міністерства закордонних справ наліпили на спеціальну мапу.
Ja sa volám Ema Krátková a prajem všetkým deťom, aby, netrp- aby netrpeli za rozhodnutia dospelých.
Бажаю, щоб діти не відповідали за помилки дорослих.
Prajem, aby boli zdravé, šťastné a aby už skončil mier.
Бажаю, щоб були здорові, щасливі і настав мир.
Vzdelávanie, aby mali prácu a všetko ostatné.
Щоб добре вчилися, мали роботу і всього найкращого.
Prajem mier a prajem ešte aj domov a vzdelanie.
Допомагали словацьким школярам українські діти. Вони теж написали, чого прагнуть найдужче.
Побажала миру у всьому світі, щоб в них було все добре, миру і щастя.
Я своїм ровесникам зі Словаччини побажав миру у всьому світі, щоб не було ніяких війн і всі жили мирно.
Те, що через такий проект діти прагнуть достукатись до сердець дорослих, є добрим починанням, впевнені словацькі парламентарі. Відтак сподіваються, що результат від проведення акції не забариться.
Slovo mier nie je len slovo.
Слово «мир» не є просто слово. Це є те, над чим дорослі мають багато працювати, а дітям потрібно їм про це постійно нагадувати. А ще важливо, щоб до цього проекту долучалися не лише українські діти, бо якщо немає миру в одній країні, то це відчувають інші країни, як у Європі, так і у цілому світі.
Tak tento projekt je veľmi príjemný.
Цей проєкт є дуже приємний, тому він є дуже важливий для нас. Мир часто говориться, що це просто слово, а коли справа доходить до того, щоб щось зробити для, для цього, то саме отакий проєкт підтримує цю думку.
На важливості соціального проєкту «Діти за мир» в усьому світі наголошували усі словацькі дипломати. Вони в один голос твердили, ініціатива українських дітей сьогодні дуже важлива.
Určite áno, lebo sa jedná o svet.
Дуже важливо, аби діти брали участь у таких проектах, і навіть частіше, ніж дорослі, бо вони живуть на цьому світі. Вони тут зростають, здобувають знання, і їм потрібен мир задля щасливого майбутнього.
No, ja som veľmi rád, že vaše deti
Я дуже радий, що ваші діти мають можливість поїхати за кордон, щось нового дізнатися і отримати певний досвід. Зараз дуже важливо, аби українські і словацькі діти між собою комунікували і передавали один одному досвід. Мир не є такою собі самою розуміючою річчю на Україні, як для наших діток, тому важливо, аби вони розповідали їм про це і передавали свій досвід.
Досвід та свої побажання діти один одному передали. А ще мали змогу, окрім Міністерства закордонних справ, побачити, де працюють словацькі парламентарі, та навіть могли посидіти в кріслах перших осіб держави. Прийом української делегації був на високому рівні.
Я дуже хочу зразу ж подякувати Янці Бурянові, генеральному консулу Уж... Словакії в Ужгороді, котра взяла на себе організацію цього заходу, а також наше посольство України в Словаччині, котрі дуже сильно також нам допомогли. І захід наш, мені так здається, дивлюсь, дуже гарний і всім, всі задоволені, і очі блистять. Мені подобаються їхні обличчя і їхні усмішки.
Ми відносимося до дітей, ніби вони щось маленьке. Вони все прекрасно розуміють, вони все прекрасно знають. І в них ще ці почуття і відчуття не притуплені, як у нас дорослих. Вони ще загострені, вони щирі. Подивіться тільки на їхні очі. Тому ці речі треба підтримати. Чому? Тому що діти, от навіть вони спілкуючись з словацькими своїми друзями, вони один одного розуміють. Я задаю питання, а чому дорослі, коли спілкуються, в них виникають якісь проблеми? Тому з дітей треба починати. Якщо ми в них будемо вкладувати, і вони будуть бачити, як це робиться, і це буде правильно.
Тож словацькі діти та представники влади основну ідею проекту підтримали і про це заявили усім. Наступна країна, яка погодилась прийняти мапу миру – Австрія.